Всім привіт! Вітаю вас на каналі Давай почнемо грати. В сьогоднішньому відео ми будемо саджати картоплю. Я придбав купу нової техніки, придбав картоплесаджалку, придбав картоплезбиральний комбайн, придбав вантажівку і придбав причіп. Друзі, зробив помилку, придбав причіп, який не можна чіпляти до вантажівки. Не, не робіть таку помилку і рекомендую уважно дивитися перед тим, як щось купувати. Варто чи ні, підійде чи не підійде. Тим не менше, даний причіп я не буду продавати, так як даний причіп, даним причіпом можна перевозити картоплю. А для мене це важливо. Тому для зернових я вирішив, що потрібно придбати окремий причіп. І також буду, напевно, купувати новий трактор, яким буду вже возити той причіп, який я вже придбав. Наразі шукаю, які ж краще варіанти обрати, щоб вони підходили до моєї вантажівки. Купуємо причіп, дивимось також, думаємо над тим, над тракторами, який потрібно. Це, напевно, буде середньої важкості, середній трактор. Купуємо такий за сімдесят п'ять тисяч ігрових доларів. Також переходимо до наших середніх тракторів для того, щоб обрати якусь оптимальну модель, якою будемо в результаті перевозити нашу картоплю.
Купуємо New Holland і далі починаємо перевозити нашу техніку ближче до бази. Далі я відео пришвидшую, так як весь процес він такий доволі довгий. Основна задача, повторюсь, перегнати техніку ближче до бази і посадити нашу картоплю. Починаємо з вантажівки, чіпляємо наш новий, дивіться, який він величезний причіп, і переганяємо до нашої бази. Не дуже зручно їздити на такому, такі, з таким причепом по дорогам загального користування, але ми справились. Далі черга, бачите, який New Holland маленький. Якщо порівняти його з причепом, який я чіпляю, дуже надіюсь, що він дотягне повний причіп зерна. Також переганяємо на нашу базу. Тепер черга зерно, не зерно, а картоплезбирального комбайну. Якщо в, в непришвидшеному режимі, то його перегонка трішки зайняла часу, так як він такий повільний. Хоча така техніка, вона й не повинна бути швидка. Це не для гонок, а для виконання польових робіт. Також виникла думка продати старий причіп, так як дуже надіюсь, що він мені вже не потрібен, і я не пошкодую, що я його продам. В будь-якому випадку, якщо буде потрібно, я придбаю заново, так як коштує він недорого. Тому веземо і будемо продавати. А назад заберемо картоплесаджалку і почнемо садити нашу картопельку. Дуже хочеться побачити цей процес. сім тисяч дев'ятсот сімдесят два долара ігрових коштував мій причіп старий.
Коштує так само, як здати причіп зерна, навіть менше. Повний. Веземо нашу картоплесаджалку на базу. Зараз купимо насіння картоплі і почнемо процес саджання. Під'їжджаємо і купуємо. Наповнюються наші бункера. Враховуючи, що розміри саджалки невеликі, буду для перевірки поки садити лише одне поле, тому що, щоб посадити, засадити всі поля картоплею, це займе ну, дуже багато часу. Дуже цікаві виходять рядочки, такі рівненькі, незвичайні, незвичні. Також, щоб не втрачати час, інші поля, вони є оброблені, я їх скультивував. І зараз, поки садиться картопля, я найняв наймита, будемо, напевно, засівати. Ще не знаю, чим їх засіяти. Зараз будемо вирішувати. У мене пуста сівалка, наповнимо її насінням і поїдемо працювати. Обираємо, що краще посіяти. Не зовсім розумію, що це за значок. Зараз подивимося підказку. Так, це у нас трава, а трава, траву ми потім не продамо. Траву це, напевно, якийсь силос робити. Тому прийнято рішення, будемо сіяти пшеницю. Тобто в мене буде одне поле з картоплею і три поля з пшеницею. Думаю, нормально.
Дивимося, що там наша картопелька, як вона садиться. Довгий процес. Я відразу думав, що я засаджу абсолютно всі поля картоплею. Але давайте для початку подивимося, що вийде з одного поля, продамо, прицінимось, варто садити чи не варто, що на цьому можна заробити. Вже половина поля засаджена. Друзі, поки наш наймит працює, попрошу вас, якщо ви не підписані, підписуватись на канал, ставити лайк та коментувати, надавати якісь поради, які краще відео знімати, щоб вам було цікаво дивитися. Також на даному каналі є відео про інші ігри, можете перейти та ознайомитися. Правда, коментую поки лише Farming Simulator, але в планах коментувати також проходження інших, інших ігор. Почався дощ, але він не заважає садити картошку, картоплю, вибачаюся, звик казати картошка, але правильно, напевно, буде картопля українською. Поки саджаю одну картоплю, бачу, що вже зійшла те, що посадив. Побачив, що в основному сходить засіяне поле чи засаджене вночі. Напевно, так задумано розробником даної гри, щоб це відбувалося вночі. Ну і аналогічно стигне. Стигне, щоб збирати вже врожай також вночі.
Перевіряємо, що там насіяв наш наймит. Як бачимо, він вже закінчує чи закінчив роботу з пшеницею. Але в мене ще є два поля. В даному відео я загалом не планував показувати, як я сію пшеницю, тому що це є в попередніх відео, але так як процес саджання картоплі є доволі довгим, тому щоб не, не втрачати час, паралельно засіємо наші поля пшеницею. Переходимо до нашого наступного поля, полів і починаємо засівати їх також пшеничкою. Незручне дуже місце, постійно тут чіпляюся, чіпляюся я, наймити пишуть, що їм заважає об'єкт, але ну вже як є. Можливо, якщо тут є така можливість в майбутньому їх зрізати. Лісопилки точно є, пилорами по-нашому. І можна було б зрізати, щоб не мати такої проблеми. Так, тут наймит зачепився за жатку. Допоможемо йому. Ага. І він трішки не так продовжує саджати. Потрібно, щоб було все рівнесенько. Ну, допомагаємо йому вирівнятися. Ще зовсім трішки залишилось, і наше поле буде засаджене картоплею. Цікаво, чи потрібно вносити гербіциди. Перевіримо обов'язково. Напевно, треба. Так як на картоплі також можуть бути бур'яни, які потрібно спалити. Думав, буде останнє, ні, ще, ще разок треба пройтися назад, і наше поле буде повністю засаджене.
Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Ми закінчили садити картоплю. Вже в наступних відео будемо збирати врожай та його продавати. Продавати врожаї картоплі я бачив, що їх купують супермаркети. Супермаркет знаходиться прямо біля цього поля. Тому продамо, зберемо врожай, продамо і подивимось, вигідно чи не вигідно саджати картоплю. Всім дякую, до побачення.